Всім добрий день, слава Україні, друзі! Займаюся грануляцією знову. Гранулюю зараз е, ось оцей комбікорм. Набрала ось трохи курчатам. Е, даю поки що ще із меленим зерном. Дивіться, яка там хмара темна пішла, бачите? А тут сонце. Е, тому що деякі курчата, я так подивилася, що люблять не тільки гранулу їсти, а люблять ще й дроблене зерно їсти. Ось, тому мішаю десь, ну, не знаю, відсотків, може десять, може п'ятнадцять кладу е, до, ну, гранулу в мішок зсипаю і плюс даю ще трохи дрібненого. Тікайте! Кш-кш-кш-кш. А ну дайте я зайду. Так, зараз трішки екстремальних зйомок. А ну, кш-кш-кш. Нате. Нате, хочете гранулу, я знаю, хочете. Нате. О, бачите, кукурузку виїдають, кукурузку хочуть. Ну, кукурузка зараз дефіцит. Нового врожаю ще нема. Нате. О, а старий той, що залишився, то я ще роблю з нього гранулу. Добавляю гранулу в дріблене зерно. Ось покажу вам трошки цих середніх курчат, як я їх називаю. Австралорпи ось видно, дивіться, бачите як? Чорні ніжки, чорні очі, чорні брови, як кажуть. Ось пилюки понаїдалися і вже квакають. Вон, бачите, як їдять. Кохінхін он їсть. А це якась мішана курочка, бачите, чорна із таким коричневим, е, не знаю, як назвати, центр пера, е, такий коричневий чи жовтий. Дуже цікаво виглядає. Ось он півники австралорпи два на задньому плані ось стоять, дивляться, бачите, в них гребінчики, а ось курочки. Он, бачите, курочки і півничок як відрізняються. От гребінчик уже видно в три з половиною місяці. Он вже навіть і б'ються. Ось, а у курочок не видно. Так само, як у кохінхіна. Приблизно, я так розумію, що це приблизно вони схожі на кохінхіна і темпераментом, і часом дозрівання. Хоча ні, кохінхін довше росте. Кохінхін – це м'ясна порода, австралорп – це м'ясо яєчне. Ось це півень австралорп, дивіться. Дивиться, бачите? Ну такі вони, дивлюся, що півники в цієї породи не крупні. Є, є трішки більші, он тамо більший. А є такі зовсім невеличкі. Курочки, вони приблизно такого самого розміру, як півник. Можливо, він е, тоді пізніше трохи ще виросте.
Ось, але такі також чор- чорні, такі із бронзовим відливом. Ось, такі, бачите, їдять. Їдять зайки, їм подобається. Ось такі, бачите, є голошийка півник один е, попався з якогось господарства. Ну, будемо бачити. Наперед не кажу, якщо вийде все, то значить вийде. Залишимо на плем'я. Якщо не вийде, то будемо шукати іншого. На, курочка. Вон, бачите, гранулку курочці також сипнула через сітку. Це та курочка, яка була з посилки від Євгенія. Збереглася вона під час окупації навіть. Вона бігала тут по городу із там своєю сестричкою. Але її чогось кури мої не хочуть приймати. Якось вона себе, по-перше, дивно вела з самого дитинства. Вона якась така трішки маловата, якось, не знаю чому. А по-друге, якось, не знаю, не контактувала з курми, і вони її не полюбили. Ну, такі, бачите, є курочки ось. Це так само з того іншого господарства. Якогось, ну, такі, бачите, в людей інтересні були курочки. І в мене, якщо все буде добре, то пару штучок, може, залишиться. Ну, так як у мене стало дуже мало курей, то розвожу те, що є. Те, що яйця набрала, ті й розвожу. Ось, йду далі до гранулятора, тому що гранулятор довго залишати не можна. Не дай Боже, десь щось заб'ється чи ще щось. Чую, працює, шумить, але все одно залишати довго не можна. Та й підсипати постійно треба. І ось до картоплю відварили. Бачите, яка гарна картопля. Тут квіти в нас ще. Ну так, по-осінньому красиво. Дивіться, який клематис ще квітує. Дуже гарний. Рябінка, дивіться, яка. Рябіна чудова. Так, зараз подивлюся, що тут у нас. О, дивіться, скільки вже насипав. Зараз треба досипати бігом. Так, треба відро замінити. Так, відро замінила. Сипе.
Так, все, поки що насипала, хай сипе, хай гранулює, там е, вистигає гранула. Ось до. А я буду зараз засипати нову партію в гранулятор. Ой, в зернодробілочку, в млинок, щоб цей, щоб робити нову заготовку для гранули. Я беру тут різне зерно. Ось овес беру, сиплю, е, пшеницю, де, де моя пшениця? Ага, он там. Це пшеничка ще минулорічна. Мішаю зразу пшеницю з овсом прямо в бункері, щоб нормально вона перебивалася. Бо якщо тільки сипати овес, наприклад, окремо, то зернодробілка погано бере і постійно забивається вхід. Ось тому я мішаю обов'язково з пшеницею. Отак. Трохи того, трохи того сиплю і роблю комбікорм. Перемішую зразу, вимкну гранулятора і тоді буду дробити зерно, щоб не нагружати е, цю, щоб не нагружати мережу. Бо в мене гранулятор від двісті двадцять, чотири кіловата, він мережу трохи нагружає. О.
Все. Зараз тут догранулюється. Зараз відро заміняю. Покажу вам, що в мене за гранулятор. Швиденько. Купувала до війни ще. Так, що там упало? Е, у Херсоні. Не знаю, чи зараз, як у них там зараз справи. Ось отак називається. Ось. Матриця сто двадцять п'ять. Бачите? Якщо комусь цікаво, бо в мене в кожному відео питають, якщо відео про комбікорм, то постійно люди питають, що у вас за гранулятор, звідки ви брали цей гранулятор. Це не реклама, я ні в якому разі не рекламую, ніхто мені за це нічого не платить ніяк. Якщо е, люди якісь питають конкретно номер телефону тієї людини, в кого я купувала, то я можу скинути. Але зараз не скидаю, тому що я не знаю, як ця людина, чи вона жива, чи з нею все добре, і як у них це виробництво, чи зараз воно є, чи немає. Ось з гранулятором я в цілому задоволена. Тьфу-тьфу-тьфу, працюю вже скільки я працюю? Ну, напевне, вже більше року працюю з ним чи ним. Ось, е, гранулка виходить гарна. Так що, отаке в мене сьогодні відео. Невеличке. Тут я вже понаробляла, бачите, корму всякого. Тут дерть зробила. А, це я вже, напевне, говорила на початку, я вже не пам'ятаю. Коротше, отакі от справи. Все, друзі, всім дякую за перегляд, всім пока-пока.